Так, автівочка на фарбування. На фарбування в темно-сірий колір.
Дядя Віталику, автівка пофарбована. Завтра можете забирати.
Друзі, вітаю, слава Україні! Renault. Вирішили облити її ще разочок. Бо щось зранку прийшли, подивились, вона трошки якось в деяких місцях просвічувалась. Цю виганяємо. Nissan наступний. На фарбування. В камуфляж. Зелений.
Скоріше жаба дасть цицьки, аніж козак продасть свою волю.
Ну, якось і матовий.
Скоріше заржавіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, вуса гонорові, парубки житті, кремезні здорові. Литаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Литаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи.
Так, друзі, працюємо. Renault. Пофарбовано вже. Чітко. Що робимо? Встановлюємо сидушки. Ось сюди. Оце все треба зняти. І десь тут їх встановити. Ну, процес іде. Сидушки три штуки, але влізуть, мабуть, тільки дві. Працюємо. Так, Реношка. Встановили сідухи.
Ось на такому кріпленні. Так. Ось як це виглядає. Все стоїть. Завтра автівка їде на хімчистку. Буде все круто. Хлопцям буде зручно та комфортно. Всім гарного дня.
Мій мечем, хай як не пече, за кращу долю, вогнем і мечем, і дружнім плечем, здобудемо волю, вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю.